У повсякденному житті звичайній людині, звернувшись до правоохоронних органів, найчастіше доводиться мати справу з дільничним інспектором міліції і вже через нього вирішувати різноманітні життєві проблеми та негаразди. На сьогодні у Красноградському районному відділі Головного управління Міністерства внутрішніх справ Харківської області за штатним розкладом рахується дев'ятнадцять дільничних інспекторів міліції. Більше п'ятнадцяти років цю службу очолює майор міліції Володимир Росоха. Аби вшанувати дільничних інспекторів міліції і відзначити кращих, сімнадцятого червня у міській раді відбувся урочистий прийом. З дільничними інспекторами міліції спілкувався особисто міський голова Володимир Максим. У ході розмови йшлося про роботу служби дільничних інспекторів, проблеми, які виникають під час її проходження, та перспективи їх вирішення.
Я сегодня, мы проводили собеседование, вместе общались с начальником милиции Андреем Михайловичем. Мы обсуждали те проблемы, которые стоят перед нами. Они непростое время, и это не секрет, но я знаю, что мы из этого положения выйдем, ничто не будет вечно, все будет изменяться, я надеюсь, это будет к лучшему. И один из вопросов, который мы обсуждали, который, наверное, всех интересует, и мы рассматривали служебное жилье, да? Служебное жилье для сотрудников милиции. И когда мы обсуждали, я уделил внимание все, что хотелось бы все-таки приоритет сделать для участкового милиционера, который для нас, ну так получается, для городской власти наиболее близок, потому что напрямую мы работаем с громадой, работаем с теми людьми, которые в хорошем смысле иногда нуждаются в помощи, когда-то нужно кого-то отдернуть, кого-то остановить. И вот мы это обсуждали, я просил, что если будет возможность, мы постараемся найти возможность выделить служебное жилье милиции, чтобы приоритет поставили с точки зрения городского головы, городского совета, участковым милиционерам. Но а решение будет приниматься уже коллегиально вместе, это будет все открыто и понятно.
Кращі дільничні інспектори міліції, серед яких Володимир Росоха, Людмила Тесленко, Сергій Шарлай, Олег Косанцев, Євген Лисенко, Володимир Редько, були відзначені грамотами і подяками від міського голови. За словами начальника сектору дільничних інспекторів міліції Володимира Росохи, служба в них непроста, але від її ефективної роботи і взаємопорозуміння з населенням безпосередньо залежить стан правопорядку на території нашого району.
вісімнадцятого червня в системі М В С України відзначається професійне свято дільничих інспекторів міліції. Сектор дільничих інспекторів міліції Красноградського райвідділу за штатною чисельністю налічує дев'ятнадцять співробітників. З них це тринадцять дільничих інспекторів, які обслуговують місто Красноград, п'ять посадових посад і вісім дільничих інспекторів міліції, які обслуговують територію тринадцяти сільських рад, а також Начальник служби дільничих інспекторів міліції, яким я являюсь вже на протязі п'ятнадцяти років, заступник начальника дільничих інспекторів міліції Воскобійник Євгеній Сергійович та інспектор по зв'язкам з громадськістю. На даний час ця посада вакантна, обов'язки виконує старший дільничий інспектор міліції, майор міліції Тесленко Людмила Анатоліївна. А також у складі дільничих інспекторів міліції чотири посади залишаються неукомплектованими, вакантними. Всіх запрошуємо небайдужих до співпраці та для того, щоб вони поступили на службу в органах внутрішніх справ, працювали дільничими інспекторами міліції по обслуговуванню Красноградського району та міста Красноград. Користуючись нагодою, хочеться поздоровити всіх дільничих інспекторів міліції, ветеранів служби дільничих інспекторів міліції Красноградського району та всієї Харківської області, а також тих співробітників райвідділу Краснограда, які пройшли через службу дільничих інспекторів міліції, зараз займають високі посади в карному розшуку, в службі по боротьбі з економічною злочинністю, в службі по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, в слідчому відділенні Красноградського райвідділу. Подякувати їм за плідну самовіддану працю, побажати їм міцного здоров'я, творчої наснаги, успіхів в роботі, хороших стосунків з населенням, а також теплоти та сімейного благополуччя в їх домівках.